КАРЛІВКА вже бомблена. Ну, але пенсіонери сидять.
Чого?
Там бачив, навіть якась бабця щось при дорозі продає. Ну, одним словом, їдемо
Машина без вікна.
Ну, їдемо на Піски. Блокпости нас поки що нормально пропустили. О, тут славнозвісні, напевно, зеленки. Воно літом було зеленками, тут же панувало ДНР так зване.
Ну, Карлівка дуже сильно бомблена.
От, ну так, і тут от видно хати обстріляні. Хлопці кажуть, що зранку було спокійно, щось тепер почалось там ці сепаратисти довбані обстрілювати. Ну і ми вже, в принципі, Ясинуватський район, тут же близько Піски. Поки що, Богу дякувати, спокійно.
Тут пісок у нас.
Їдемо до наших хлопців, от навіть хрест обстріляний, Ясинуватський район, вивіска сама обстріляна. Ну і тут бачимо, що напевно, що чистили зельон. Багато повалених дерев. Там на блокпості ми знімати просто не могли, але там наші солдати вже з важкою технікою, з артилерією. Ну, от таке, їдемо до наших батальйону ОУН, батальйон ДУК. Десь ще попробуємо щось познімати.